Стосовно, яку б машину обрав би я, по-перше, я би, мабуть, скоріш за все, дивився автівку тільки з поворотною задньою осью. Поясню чому. У мене був опит їздити на X сім з поворотною та без. І я вам кажу відверто, різниця дуже велика. Це перше комфорт, комфорт розвороту, комфорт парковки і так далі. І по-друге, різниця досить, досить суттєва і і відчувається кожному водію. Якщо казати про акустику цієї машини, у нас є три типи. Саме перший, звичайний, не брендований, там, якщо, якщо мені не зраджує пам'ять, йде десь близько чотириста ват акустика. Саме звичайне, десять динаміків, нічого цікавого, я б таку машину навіть і не розглядав. Друге, це Harman Kardon, як в цій машині. Самий ідеальний компроміс. Там вже йде досить непогана акустика, шістнадцять динаміків, досить якісний звук. Якщо ми кажемо про топ-топ, це у нас Bowers Wilkins. Це сама рідкісна акустика, вона сама дорога, дуже дорога. Як, якщо ми знову ж таки не зраджує пам'ять, то в конфігураторі ця акустика стоїть десь приблизно шість з половиною тисяч доларів. Тому її зустріти в такому бюджеті, про який ми говоримо, приблизно шістдесят-шістдесят п'ять тисяч, досить неможлива ціль. Тому я вважаю, що Harman – це сама ідеальна акустика в такому бюджеті, її хватає з головою. Якщо ви не якийсь меломан, ви різницю досить суттєво не відчуєте.